Америки.
До 1,5 мільйона біженців може до кінця року попросити притулку у Німеччині, повідомляють німецькі медіа з посиланням на внутрішні документи уряду Меркель. Це вдвічі більше, ніж раніше прогнозував уряд. Наплив сотень тисяч біженців та мігрантів випробовує здатність Європи оперативно відповідати на виклики гуманітарної кризи. Частина експертів, втім, зауважує, що у довготривалій перспективі старіюча Європа лише виграє від притоку молодих людей з інших країн. Докладніше знає Олександр Яневський.
Безпосередні потреби тисячів біженців зрозумілі – житло, харчування, медичне обслуговування. Президент Хорватії звернулася до міжнародної спільноти з проханням про допомогу з трибуни Організації Об'єднаних Націй.
Since mid-September, with almost 80,000 people entering Croatia, my country has joined the line of EU and neighboring Southeast European countries that has been heavily burdened with this crisis.
З середини вересня майже 80 тисяч людей приїхали до Хорватії. Моя країна стала ще однією з країн Південно-Східної Європи, які обтяжені цією кризою.
Європейський Союз пообіцяв фінансову допомогу балканським країнам, які не входять до ЄС. Євросоюз повинен робити більше, щоб допомогти Сербії, стверджує Джеймс Кер-Ліндсі з Лондонської школи економіки.
What happens, if
Що станеться, якщо країна залишиться з цією проблемою наодинці? Ми вже чуємо голоси деяких євроскептиків щодо цього. Зокрема, посол Росії в Белграді озвучив таку думку. Мовляв, дивіться, ЄС збирається кинути вас на призволяще, ви залишаєтесь наодинці з кризою біженців.
Кер-Ліндсі стверджує, Сербія дотримується європейських цінностей більше, ніж деякі інші країни-члени ЄС.
And I think that
Я думаю, деякі громадяни Сербії вважають, що їх країну повинні нагородити встановленням чіткої дати початку переговорів щодо вступу цієї країни в ЄС.
У Берліні очікують, що понад мільйон людей шукатимуть притулку в Німеччині. Фінансові вкладення, пов'язані з напливом біженців на житло, освіту та соціальне забезпечення, значні, але це могло б стимулювати економіку, стверджує аналітик Крістіан Одендал.
The refugee crisis
У короткостроковій перспективі криза біженців вирогідно піде на користь Європі, оскільки європейці повинні розхитати свою закостенілу економіку.
Багато європейських країн, у тому числі Німеччина, Італія та Франція, стикаються із проблемою старіння та скорочення чисельності населення.
in the long term.
У довгостроковій перспективі криза біженців, звичайно, кидає виклик, однак вона має і позитивний бік. Вона допоможе Європі, чи радше певним країнам Європи, вирішити демографічні проблеми. Це, у свою чергу, залежатиме від того, наскільки європейці зможуть інтегрувати мігрантів.
Аналітики кажуть, що інтеграція мігрантів залишається величезною проблемою, однак є і чудовою можливістю омолодити економіку Європи. Олександр Яневський.